Тато після відвідин школи. Синку, ти казав, що став найкращим учнем в класі. А вчителька говорить, що ти списував на контрольній. Син гордо. Але ж я це робив найкраще в класі. Батьки очима дітей. Коханий, давай сина в магазин по хліб пошлемо. Ні, зачекай, ще не пора. Хай він спочатку додому прийде. Ну що, пора? Ні, нехай роздягнеться. А зараз пора, не пора, хай за комп'ютер сяде. От тепер пора. Ярославе, одягайся, сходи в магазин, хліба купи. Мама, а можна взяти цукерки? Візьми одну жменю. Ну, тоді я тата попрошу, у нього жменя більша. Учителька на уроці. Ярославе, ти зробив домашнє завдання? Ні, вчителько, бо мій собака з'їв усі мої зошити. Але ж це сталося минулого місяця. Так, але тепер у нього голод до знань. Син каже батькові, прийшовши зі школи. Тату, тебе знову викликають, я вікно розбив. Та у вас не школа, а оранжерея якась, приречено видихнув батько.